Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дорамник. Мене звати Мія, і сьогодні я розповім вам про новинки дорам березня 2023 року. Оскільки в березні вийшло більше десятка новинок, сьогодні я розповім лише про частину дорам, а в наступному відео розповім про веб-дорами, які теж варті вашої уваги. 1 березня на каналі ENA почалась трансляція дорами «Кур'єр». Всього 12 серій тривалістю 70 хвилин виходять двічі на тиждень в середу та четвер. В головних ролях Юн Чан Йон, Бан Мін А, Кім Мін Хьок, режисер Кан Соль, сценарист Хан Бо Кьон, жанри містика, ромком. Також є переклад українською від Bamboo.ua. Коли в салон таксі Сойон Міна підсіла незвичайна клієнтка Кан Джі Хьон, його бізнес накрився, адже дівчина виявилась привидом і більше не здатна вибратись з таксі. Та ще й, хоч і ненавмисне, відлякує потенційних живих пасажирів. Здавалося б, куди вже гірше. Але Сойон Мін зустрічає все більше привидів і, щоб позбутися злощасного сусідства, вже думає продати саме таксі. Та в процесі стає очевидно, що привиди не відправляються в потойбіччя через те, що мають незавершені справи у світі живих. Щоб допомогти Кан Джі Хьон відновити свої спогади і вибратись з таксі, Сойон Мін вирішує займатися перевезенням привидів та виконанням їхніх посмертних бажань. А Кан Джі Хьон стає його менеджером з продажів. Розкриваючи таємницю смерті Кан Джі Хьон, вони виходять на слід серійного вбивці. До речі, я глянула першу серію, мені дуже навіть сподобалось. Мило. Кожен раз, коли я говорю, що мені сподобалась дорама, я кажу, що вона мила. Так, я люблю милоту. 4 березня на моєму улюбленому каналі JTBC почалась трансляція дорами «Адвокат з розлучень Шин». Всього 12 серій тривалістю по 60 хвилин, виходять по дві серії в тиждень, щосуботи та щонеділі. В головних ролях Чо Син У, Хан Хьо Джин, Кім Сон Кьон, Чон Мун Сан, сценарист Ю Йон А, режисер Лі Джи Хун, жанри право, драма. Зустрічайте Шин Сон Хана, адвоката з розлучень, який має талант впоратися навіть з найзаплутанішими справами. Його ім'я, яке корейською означає «священний», схоже, взагалі йому не підходить, враховуючи його безглуздий вигляд та безладність щоденної рутини. Та, незважаючи на складнощі, з якими він щодня стикається зі своїми клієнтами, Шин Сон Хан продовжує досягати успіхів у своїй галузі завдяки власному досвіду та чуттю. А розраду наш адвокат справедливості знаходить у компанії двох своїх найближчих друзів – Чан Хюн Гьона та Чо Чон Шика. До речі, дорама є live-action адаптацією веб-манхви «Священне розлучення». 6 березня на каналі KBS2 почалась трансляція дорами «Оазис». Всього 16 серій, тривалістю 70 хвилин, по дві серії в тиждень, щопонеділка та щовівторка. В головних ролях Чан Дон Юн, Соль Іна, Чу Йону, сценарист Чон Хьон Су, режисери Хан Хі, Ю Сон Шик. Жанри – історична драма, романтика. Двоє підлітків Лі Духак та Чхве Чхоль Ун дружили, навчаючись у середній школі. Та коли до них переводиться дівчина з Сеулу О Чон Шин, все ускладнюється. Вона швидко знаходить з ними спільну мову, і обидва хлопці закохуються в дівчину та стають суперниками у завоюванні її уваги. Однак насолоджуватись юністю завадили непереборні обставини, адже події розгортаються у 80-х, коли в Південній Кореї відбувались політичні зміни і багато заворушень та соціальних потрясінь. Несподіваний інцидент із сім'єю Лі Духака обертається трагедією та підштовхує хлопця до насильства та помсти. Чи може кохання стати порятунком для цих трьох молодих друзів, поки в країні загострюється політична ситуація? Я подивилася першу серію. Ну, добре, від сили половину першої серії. Мене надовго не вистачило. Ну, так історично склалося, що історичний жанр – це не моє. Це не означає, що я не рекомендую цю дораму, навпаки, вона дуже круто знята. Якщо от ви тільки починаєте дивитися, відразу видно атмосферу 80-х. Люди виглядають, як люди виглядали у 80-х, немає відполірованих облич, всі такі, як люди з 80-х. Це дуже гарно, тобто за автентичність плюс, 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 багато плюсів в карму. Віжуал. А 10 березня на Нетфліксі нарешті вийшов другий сезон дорами «Слава». Всього в другому сезоні 8 серій, тривалістю по 55 хвилин. Вони всі доступні з українськими субтитрами на Нетфліксі. Офіційно, бажаєте глянути, можна подивитися. Не хочете дивитися з субтитрами, можна подивитися із українським озвученням. Озвученням цієї дорами займається команда «Чорний Верес». В головних ролях Сон Хі Гьо, Лі До Хьон, Ім Джі Йон, Йом Хьоран, Пак Сон Хун, Чон Сун Іль. Сценарист Кім Ін Сук, режисер Ан Гіль Хо. Жанри – трилер, драма, мелодрама.
У школі Мун Дон Ін добре вчилась і мріяла стати архітектором. Але її мрії не судило здійснитися, адже через булінг однокласників їй не вдалося завершити навчання. 15 років вона готувалася до того, щоб здійснити свою помсту і забрати усе в тих, хто зруйнував її життя. В другому сезоні ми спостерігаємо кульмінацію подій, розкриття злочинів минулого та ганебне падіння усіх кривдників Мун Дон Ін. І паралельно розвивається романтична лінія головної героїні та глибше розкривається персонаж Чойо Джуна та справжні причини, чому він вирішив допомогти головній героїні з її помстою. Я подивилася дораму повністю, і я б не сказала, що вона вражає. Йдеться про булінг. Я розумію, що важливо цю тему підіймати, і за це цій дорамі респект. Але пам'ятаємо, що в жанрах мелодрама. Мелодрама – це означає, що забий на логіку, просто прийми це. 11 березня на каналі TVN почалась трансляція дорами «Пандора. Вигаданий рай». Всього 16 серій тривалістю 60 хвилин, виходять по дві серії в тиждень щосуботи та щонеділі. В головних ролях Лі Джі А, Лі Сан Юн, Чан Хі Джин, Пак Кі Ун, Бон Те Кю. Сценарист Хьон Джин Мін, режисер Чхве Йон Хун. Жанри – екшен, трилер, мелодрама. У центрі сюжету, здавалося б, ідеальна одружена пара Пьон Дже Хьон та Хон Тера. Він є талановитим розробником в сфері нейробіології. Люди довкола захоплюються його лідерськими якостями та бездоганною репутацією як власника компанії. В політичних колах говорять про нього як про наступного кандидата в президенти країни. Хон Тера живе щасливим життям з коханим чоловіком та їхньою донечкою, готуючись стати першою леді. Та є одне але – вона не пам'ятає свого минулого. Одного дня, коли до неї повертається пам'ять, виявляється, що все, чим вона жила – ілюзія. Втративши контроль над реальністю, жінка намагається захистити найдорожчих людей і помститися всім, хто відповідальний за те, що з нею трапилось. Кілька разів пробувала почати дивитися цю дораму, вічно мене щось відволікає, тому поки не дивилася. Вона для мене в такому стилі всіх цих пафосних дорам останніх років, типу «Пентхаус» або «Небесний замок». Пафос буде, буде багато пафосу. 14 березня на каналі KBS2 почалась трансляція дорами «Загадкова жінка». До речі, про цю дораму я розповідаю вам у якості виключення. Потім, будь ласка, обов'язково напишіть мені, чи цікаво вам дізнаватися про такі дорами. Я поясню, чому я запитую трошки пізніше. Всього 100 серій тривалістю 40 хвилин, виходять по 5 серій в тиждень з понеділка по п'ятницю.
В головних ролях Шин Го Ин, Чхве Юн Йон, Лі Чхе Йон, Лі Сан Хо, Хан Кі Ун, Лі Ін Йон. Сценарист Лі Чон Де, режисер Шин Чан Сок. Жанри – трилер, сімейна мелодрама. Гьоуль дізнається, що її чоловік Юнджин зраджує їй з її подругою Ера. Від шоку Гьоуль втрачає зір і майже повністю паралізована. Щоб помститися зрадникам, Гьоуль зв'язується з Серін, спадкоємицею багатої сім'ї, яка буквально володіє всім. Серін – зарозуміла та холоднокровна жінка, яка зверхньо дивиться на людей і, не вагаючись, мстить тому, хто завдасть їй удару у спину. Мелодрамна мелодрама, сімейно-мелодрамна мелодрама, в якій дуже багато мелодрами, суть якої просто розріджувати ваші мізки, <laughs> мабуть, якось так. Я глянула першу серію просто з цікавості, чи є сенс взагалі про неї розповідати. Я в такому трохи шоці, тому що я зазвичай ці дорами не дивлюся і взагалі не думаю, що їх коли-небудь хто-небудь перекладає українською, тому чи вам це буде цікаво. Я можу такі дорами, які от 100% ніхто не буде дивитися, на мій погляд, і ніхто не буде перекладати, пропускати, тому що вони займають багато часу, і краще я буду працювати над чимось, що буде всім нам цікаво, ніж розповідати те, що ніхто не буде дивитися. 20 березня на каналі SBS почалась трансляція дорами «Таємний прихисток романтиків». До речі, цю дораму перекладають українською Bamboo.ua. Всього 18 серій, тривалістю 70 хвилин, по дві серії в тиждень, щопонеділка та щовівторка. В головних ролях Шин Є Ін, Рьо Ун, Чон Ганджу, Кан Хун, сценарист Квон Ін Мі, режисер Кім Чон Мін. Жанри – сагик, романтика, драма, містика. В минулому Юн Дан О насолоджувалась комфортним життям як улюблена наймолодша донька заможної сім'ї, але все давно змінилось. Зараз вона є годувальницею сім'ї та керує рестораном, гості якого – науковці, що складають вступний іспит на державну службу в надії стати високопосадовцями. Серед них таємничі Кансан, Кім Сійоль і Чон Юха. Вони обмінюються з Юн Дан О інформацією та співпрацюватимуть, щоб знайти Лісоль, яка зникла 13 років тому. 25 березня на каналі KBS2 почалась трансляція дорами «З'явилась та сама».
До речі, це та сама дорама, яка мене й заставила панькатися з усіма цими довгосерійками. Тому що цю дораму я буду дивитися, незважаючи на те, що там багато серій, а ті інші не буду. Але я вирішила, що це якось несправедливо показувати вам одну довгосерійку, а інші довгосерійки не показувати.
예, 알겠습니다.
Всього 50 серій, тривалістю 70 хвилин, по 2 серії в тиждень, щосуботи та щонеділі. Навряд чи буде український переклад, але мене і англійські субтитри влаштовують, тому що мені дорамка зайшла. В головних ролях Бек Джин Хі, в принципі, через неї я і дивлюсь цю дораму, Ан Дже Хьон, Ча Джу Йон, Чон І Дже. Режисер Хан Джун Со, сценарист Чо Чун Чу. Жанри: романтика, сімейна драма. Відома онлайн-викладачка корейської мови О Йонду дізнається, що її хлопець планує одружитись з іншою. І в пориві злості розписує маркером машину зрадника. Та виявилось, упс, що то було авто гінеколога з престижної сім'ї Гонтекьона, від якого через це йде дівчина і починається низка непорозумінь в родині. Хлопця, який є ревним противником шлюбу, тепер намагаються змусити одружитися. Коли Гонтекьон намагається залагодити справу з Ойонду, виявляється, що та вагітна. Ситуація все більше заплутується, і наш дует вирішує спробувати створити фальшиві договірні стосунки. І Гонтекьон переконує Ойонду стати його дружиною. Звичайно, з цього моменту простіше не стає, але, здається, в цьому романтичному безладі назріває справжнє кохання. Виглядає мелодраматичненько. Канал KBS2 – це той канал, де всі мелодрами виходять. Але в жанрах мелодрама не вказана. Якщо хтось, хто може перекласти українською, зверне увагу на цю дораму, я буду тішитись невимовно. Знову ж таки, на каналі KBS2 27 березня почалась трансляція дорами «Моя дорогоцінна». Всього 120 серій, тривалістю 30 хвилин, по 5 серій в тиждень з понеділка по п'ятницю. Тобто це от знову ж таки мелодрамна мелодрама, де все дуже повільно, купа страждань, того всього, і в кінці всі щасливі. Це моя коротка інтерпретація сюжету, а тепер про сюжет, який був вказаний на сайті MyDramalist. Це мила та душевна сімейна історія. В центрі сюжету батько-одинак Гим Кансан та його прийомна донька Окміре, яку той оберігає як зіницю ока. Актори Со Джун Йон, Юн Да Йон, Кім Ши Ху, Сон Че Хан та багато інших. Режисер Чхве Джі Йон, сценаристи Чхе Хьон Йон, Ю Сан Йон. Жанри: сімейна мелодрама, романтика. Ну, принаймні романтика тут є.
아, 아니 그.
І нарешті 31 березня на каналі MBC почалась трансляція дорами «Чосонський адвокат». Всього 16 серій, тривалістю 70 хвилин, по 2 серії в тиждень, щоп'ятниці та щосуботи. В головних ролях У до Хван, Бона, Ча Хакйон. Режисери Кім Син Хо, Лі Хан Джун. Сценаристи Чхве Джин Йон, Чон Хорак. Жанри сагик, драма, романтика. Я поки не бачила, щоб хтось перекладав українську, але come on, це ж дорама з У до Хваном і не буде перекладена, я не вірю. Історія про досвідченого та не зовсім чесного адвоката Кан Хансу, який подає заздалегідь заплановані позови та використовує почуття скривджених на власну користь, оскільки його, за дивним збігом обставин, шанують як героя, що вирішує проблеми простих людей. Серед його клієнтів і головна героїня Ї Юнджу. З розвитком сюжету стає зрозуміло, що Кан Хансу використовує свою професію заради помсти і з часом справді стає справедливим адвокатом. Ця дорама є live-action адаптацією веб-манхви «Адвокат Чосону», авторами якої є Чондже та Шимган. Я сподіваюся, відео вам сподобалося і було цікавим. Як підтримати канал, можна глянути в описі до відео. А на цьому я з вами прощаюся. Посилаю всім промінчики добра, любові, обіймашки і бувайте!